Ми коли приїхали в Барську громаду минулого року, перший захід, який ми зробили, це був перше червня, День захисту дітей. І з того дня якось до нас місцеві почали звертатися з цим. І ми робили прям весь літній сезон кілька таких заходів цікавих для дітей, для дорослих. І цього року ми також вирішили зробити, але тепер не в Бару, оскільки це місто, а нас запросили два села, Гармаки і Кузьмінці, зробити для них, ну, допомогти зробити.
Сьогодні багато дітлахів, які є переселенцями тут, з Бару, з Гармак, є місцеві мешканці. І у нас така імпровізована зона майстер-класів. Тут ми робимо таких смішариків і дуже гарні получаються брілочки для дітей. Далі дівчата роблять обручі, прикраси для дітей, декорують їх квітами штучними, фруктами, там, китицями, чим-небудь там, ну, щоб діти отримали задоволення і практичні навички. На вулиці гончарство, плетення косічок, афрокосічок, там спортивні змагання, буде солодка вата, там є батут, різні спортивні заходи ще там, так що там дуже весело.
Ну і такі. Отака пташечка оберіг, наша подільська. Ми майстри саме відродження барської кераміки. Ми почали відроджувати барську, нашу місцеву кераміку. Вона особлива і неповторна. Вона ось така кольорова, біленька, з червоненьким. Сьогодні ми з дітками будемо виготовляти пташечку свищик. Вони його будуть і ліпити, і розмальовувати. У нас є глина, і від якої вони будуть самостійно його виготовляти, фарбами кольоровими розписувати. І це залишиться їхній виріб, який вони зможуть і далі забрати з собою.